Відстань не перешкода. І Австралія довела це своєю підтримкою. Вона одною з перших почала запроваджувати санкції проти Москви після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Запровадила понад тисячу обмежень, надала Києву чотириста двадцять мільйонів доларів військової та гуманітарної допомоги. Зокрема, БТРи, артилерію, спецстрілецьку зброю, радари та багато іншого. Але про це згодом. Спочатку погляньмо на глобальну безпекову ситуацію довкола самої Австралії. Як пишуть західні ЗМІ, загроза конфлікту між Китаєм і США через острів Тайвань велика. А оскільки ймовірність зіткнення двох наддержав у Тихоокеанському регіоні зростає, Австралія також опинилася перед загрозою, якої не бачила майже вісімдесят років. Мік Райан, колишній генерал-майор австралійської армії, він вважає, що країні буде надзвичайно важко стояти осторонь і не втягнутися у конфлікт слідом за Сполученими Штатами Канберра просто не зможе.
I think it would be extraordinarily difficult for Australia not to.
Сполучені Штати десятиліттями інвестували в ці відносини.
I mean, the United States has invested decades in this relationship.
Сама географія Австралії робить нас справді важливим партнером для Сполучених Штатів у будь-якій непередбаченій ситуації на Тайвані, бо майже неможливо уявити, що такий конфлікт обмежиться Тайванем.
Uh, Australian geography alone makes us a really critical partner to the United States in any Taiwanese contingency because it is almost
Щоби протистояти китайській загрозі, півтора роки тому Австралія, Велика Британія і США утворили оборонний союз. Великі гравці в індотихоокеанському регіоні, зокрема Японія, привітали появу такої коаліції. А із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Канберра вперше за десять років перевірила бойову готовність своєї армії.
Ця перевірка підготує Австралію до ефективного реагування на зміни регіональної та глобальної стратегічної ситуації та забезпечить відповідність обороноздатності та структури збройних сил поставленим цілям, їхню доступність і максимальну віддачу від інвестицій.
А зовсім нещодавно, як пише Financial Times, США, Велика Британія та Австралія оприлюднили десятирічний проєкт із постачання Канберрі атомних підводних човнів, вступивши таким чином в історичне партнерство. Угода про безпеку дасть змогу підводним флотам трьох країн співпрацювати в патрулюванні Тихо, Тихого та Атлантичного океанів.
Мова йде про підводні човни з ядерною силовою установкою, з атомними двигунами, але без ядерної зброї на борту. Австралія дуже пишається своїм без'ядерним статусом і не має намірів відходити від своїх принципів нерозповсюдження.
Вперше в історії це означатиме, що три флоти підводних човнів працюватимуть разом через Атлантику й Тихий океан.
Китай та його союзниця Росія відразу відреагували на такий альянс. Попереджають, що договір про підводні човни між США, Великою Британією та Австралією може спровокувати конфлікт.
Англосаксонский мир с созданием блоковых структур типа АУКУС, с продвижением натовской военной инфраструктуры в Азии делает очень серьезную.
Англосаксонський світ, створюючи такі структури, як АЮКІС, і розвиваючи військові інфраструктури НАТО в Азії, робить серйозну ставку на багаторічну конфронтацію.
Остання спільна заява США, Великої Британії та Австралії демонструє, що ці три країни і далі йдуть хибним і небезпечним шляхом.
爱好 和平的国家 对此表达了严重关切 和坚决 反对。美英澳发布 的最新联合声明表明。
Захиститися від китайської загрози Австралія намагається в складі іще одного безпекового союзу. Із нього вона навіть виходила, аби не провокувати Пекін. Але згодом, на тлі зростання китайських апетитів, таки повернулася. У Квад також Сполучені Штати, а ще Індія та Японія. Цей формат представлений лише демократичними державами, які бачать індо-тихоокеанський регіон вільним і відкритим, та стежать за дотриманням правил морського порядку в Східно-Китайському та Південно-Китайському морях. Ще одна загроза для Канберри – російські шпигуни. Минулого місяця в Австралії викрили велику агентуру Федерації, що діяла впродовж півтора року, повідомляє газета Sydney Morning Herald. Кремлівських нишпорок по-тихому, по-тихому поступово виганяли з континента останні півроку. Для цього скасовували або не, впро... не продовжували їхні візи. Були побоювання, що публічне, публічне висилання шпигунів може призвести до помсти Москви дипломатам та іншим австралійцям, що мешкають у Росії. Посольство Федерації в Австралії ніяк на ці події не відреагувало. А ще навіть за тисячі кілометрів від Москви знайшовся прихильник ідей «русского міра». Ви тільки послухайте, хто намагався розхитати ситуацію в Австралії через те, що та допомагає Україні. Я кажу «намагався», бо важко назвати протестами те, що він робив. Це Семен Бойко. Йому тридцять три. А тепер увага! Надто складна посада в цієї людини. Але він називає себе отаманом посольського австралійського відділу Забайкальського військового козацького товариства. Чоловік усіляко намагався зірвати мітинги на підтримку України і влаштував автопробіги на підтримку так званої військової спецоперації Кремля, тобто війни проти України. Та недовго їздив. Після того, як штовхнув зі сходів старенького австралійця, Сьома почав скиглити.
Австралийское государство решило меня хлопнуть наконец-то, посадить в тюрьму.
Австралійська держава вирішила мене хлопнути, врешті-решт, і посадити до в'язниці.
Я прошу политическому убежищу на территории российского консульства.
Я прошу політичного притулку на території російського консульства. Прошу Росію та його високоповажність Володимира Володимировича Путіна підтримати моє звернення.
Прошу Российскую Федерацию и его э, превосходительство, высокопревосходительство Владимира Владимировича Путина
Росія та Китай об'єдналися в дезінформуванні світу щодо війни в Україні. Натомість США і країни Заходу впродовж багатьох років недостатньо протидіяли такій пропаганді. Про це пише Сі Ен Ен із посиланням на високопоставленого чиновника Держдепартаменту США. За його словами, Пекін і Москва витратили десятки мільярдів доларів на дезінформацію, а війна в Україні допомогла привернути увагу до цієї проблеми. Тому не дивно, що Австралія, яка на відстані майже п'ятнадцяти тисяч кілометрів від нас, допомагає Україні. Дві авторитарні країни становлять загрозу всьому вільному світу. Як зазначив посол України в Австралії Василь Мірошниченко, люди в Австралії сприймають війну в Україні як битву Давида з Голіафом, і вони на боці Давида, тобто України, і беруть це дуже близько до серця. У роковини початку повномасштабного вторгнення в Україну Австралія та Нова Зеландія посилили санкції проти Росії. Про це йдеться на урядовому сайті. Персональні обмеження та заборона на в'їзд торкнулися дев'яноста кремлівських посадовців, а фінансові обмеження запровадили щодо сорока організацій. У чорному списку російські міністри, які відповідають за енергетику, природні ресурси, промисловість, освіту, працю, міграцію та охорону здоров'я. Упродовж останнього року офіційна Канберра запровадила понад тисячу санкцій проти кремлівської раті, а також приєдналася до ста сорока інших держав, які підтримали резолюцію ООН, що закликає до справедливого миру в Україні. Австралія дбає не лише про посилення власної бойової спроможності, а й допомагає українцям бути вправнішими на полі бою. До тренувань українських захисників долучилися й військовики з п'ятого континенту. У перші ж дні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, торік у лютому, на потреби зе ес у австралійці передали дев'яносто бронетранспортерів «Бушмейстер», двадцять автомобілів, артилерію та боєприпаси, стрілецьку зброю, радари і багато іншого озброєння. А ще Канберра разом із Францією почала випускати для України снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру. Загалом же Київ отримав від Австралії оборонної, економічної та гуманітарної підтримки приблизно на чотириста двадцять мільйонів доларів США. І на цьому допомога не закінчується. Новий пакет на тридцять три мільйони доларів військової підтримки для України Канберра вже готує. До нього, зокрема, війдуть необхідні зе ес у безпілотники. Про це повідомив міністр оборони Австралії Річард Марлес, повідомляє ей бі сі. У заяві голови військового відомства йдеться, цитую, «Ця підтримка надасть Збройним силам України можливості розвідки, спостереження та розвідки на полі бою, оскільки вони продовжують боротися з необґрунтованою агресією Росії».
А ще Австралія дала прихисток нашим громадянам. Гуманітарні візи отримали майже п'ять тисяч українців. Це дозволяє їм працювати та навчатися в країні до трьох років. Зауважу, українська діаспора на континенті доволі потужна. Вона і до Великої війни налічувала приблизно тридцять вісім тисяч тих, хто має коріння в нашій державі. І спілка українських організацій Австралії активно долучилася, зокрема, й до глобального збирання коштів на армію дронів. На президентську кампанію Юнайтед двадцять чотири вони пожертвували сто сорок тисяч австралійських доларів. Українка Вікторія виїхала в Австралію на початку повномасштабного вторгнення Росії. У містечку, де вона опинилася, чимала українська спільнота. До приблизно чотирьох тисяч тих, хто давно переїхав і живе тут, у третьому поколінні, за останній рік ще через війну додалося приблизно пів тисячі українців. Влада Австралії щосили сприяє тому, щоб вони почувалися як удома.
В середині березня е, Австралія е, зробила таку програму. Е, вона <clears throat> е, зробила візу, яка е, складається е, з трьох е, етапів. Перший етап – ти оформлюєш е, туристичну візу, далі переходиш на е, як тимчасова віза, і далі вже постійна гуманітарна віза на три роки. Порівняно з іншими видами віз в Австралії, студентськими, робочими, різними іншими, в нас дуже класні тут права. Ми маємо по нашій візі і робочі права, тобто ми можемо працювати повний робочий день, навчатися, і в, у місцевих закладах це безкоштовно, таких як TAFE, наприклад. Ми маємо курси мови безкоштовні, англійської мови, звичайно. Далі ми маємо грошову підтримку. Далі ми маємо Medicare, це така карточка, яка дає нам право майже всі безкоштовні медичні послуги.
Вікторія каже, що люди в Австралії дуже привітні і переживають за те, що відбувається в Україні. Знайомі австралійці, які знають, що в дівчини на батьківщині залишилася вся родина, переймаються і розпитують у неї про рідних. Каже, така підтримка мотивує залишатися в цій країні. Україна має підтримку та союзників по всьому світу. І відстань не завада, коли ти і твій народ захищають свободу та правду. Австралія цьому яскравий приклад.